Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Ми в Оксфорді, сьогодні вихідний і в дочки, і в мене, тому ми приїхали сюди. Скоро Різдво, кое-що потрібно прикупити на подарунки, і тому ми тут. І так, по магазинам ми пройшлися, скупилися, прикупили те, що нам потрібно. І зараз прийшли перекусити, покушати в одному із японських ресторанів. Тут дуже смачно готують, і зразу хочу сказати, що в Англії ходити по ресторанах – це не розкіш, це доступно тут для всіх. Наше замовлення вже принесли, ось такий супчик, тут яйцо, м'ясо, нудлі. І все це потрібно їсти отаким маленьким, я б сказала, ополоночком. І такі оці їхні китайські чи японські палички. Ну що ж, будемо пробувати, куштувати смачного. І ось такі ще булочки ми заказали, там он надкушене, то вже я забула, що вам потрібно зняти, вже покуштувала, надкусила. Ці булочки всередині із м'ясом дуже-дуже смачні.
Ми вже покушали, я верніше покушала, мама ще їсть.
І ось ці булочки потрібно було брати руками, і так руками їх їдять тут усі. І якось було мені їсти трошки так незручно. Потрібно було дуже сильно відкривати рот. Але це було дуже смачно.
Так, покажу, що я купила в Оксфорді. Купила собі отакі уги у Праймаркі. І вони коштують всього-навсього 12 фунтів. Це не натуральні. Натуральні коштують 150-160 фунтів. Вони з натуральної барашки, як же сказати, овчини. Да? І я такі носила з натуральної, вони дуже теплі. Ну, вони годяться для української зими, коли дуже холодно, то в тих дуже-дуже тепло. Ну, а тут зійдуть і такі ось гарненькі, тут великих морозів нема. І зараз покажу, як вони виглядають на ножки. Ну, а тут ось відпочиває Оскар. Да? Він прийшов після прогулянки. Він сухенький, чистенький. І зараз прийшов ліг відпочивати. Всім доброго ранку. Ми з'їздили в магазин, і, як завжди, ви знаєте, їхали по... Ну, як їдемо в магазин, нам потрібно купити молока, хліба і... А що ми ще хотіли? А, і пакети. Все. Ну, як зайшли в магазин, нам треба і те, і те, і те, а ще якщо є скидки на щось, то трошки ми скупилися. Так, ми купили на Різдво отаку шоколадну бомбу. Вона коштує 3,50.
Ну, ви знаєте, що я вже вам говорила, діти на Різдво їдуть в інше місто до зятьових батьків. Вони завжди на Різдво їдуть святкувати туди, тому що, ну, батько його вже у віці, йому їхати на машині далеко дуже важко. І тому вони їдуть Різдво там празднують, а Новий рік ми вже святкуємо тут всі разом. Отака шоколадна бомба коштує 3,50. Ну, ми з чоловіком удвох будемо святкувати Різдво. Також ми купили отакі груші. Нічого я такі ще не купляла. Рішили покуштувати. Я купляла тут такі продовгуваті, ті дуже смачні. О, а це якісь інші. Ну, попробуємо. Тут ми зекономили 80 пенсів, заплатили на даний момент фунт 19. Купили мандарини, фунт 35. Ось за ці два пакетика тут вийшло кіло 200. Купили манго 80 пенсів. Тут також була скидка 15 пенсів. Так? Купили молоко фунт 45. Отакі салфетки для прибирання. Я сьогодні йду на прибирання, тому такі салфетки мені потрібні. Купили банани. Банани не пам'ятаю, скільки вони коштують, але вони недорого коштують. О, купили отакі пакети, ми по них їздили. Це пакети для збирання їди, відходів їди. Як ви знаєте, що в Англії всі відходи потрібно розмежувати. І от їду ми збираємо такі особливі пакети. Вони такі зелененькі. І у нас спеціально є таке відеречко, куди ми це складуємо. Потім є ще велике відеречко. Ми з цього відеречка, те, що в хаті, виносимо на вулицю в інше <laughs> відеречко. І тоді те відеречко виставляємо і приїжджають, забирають раз у неділю. Купили отакі пакети. Ну, ви знаєте, якщо потрібно якісь продукти, положити, заморозити. Купила собі такі листя салата 90 пенсів. А, ще що купили ми м'ясо. Це ягня. Отакий рулетик з ягня. А ми його зваримо в пакеті. У мене, до речі, є на каналі, як готується сало в пакеті, і його також можна готувати з м'ясом. Дуже смачно. І от ми приготуємо таке. Коштувало воно 7,74, а ми взяли по скидки 4,33. Так, купили ще отаку свинину, яка коштувала 9 фунтів, на даний момент 4,32. Вона вже готова, тут така, її потрібно тільки вкинути. Тут соус є, ним змазати в духовку і запекти. Це ми приготуємо з чоловіком на Різдво. Це також на Різдво.
І такі невеличкі, і ще отакі купили освіжувачі повітря по фунту. Один і отакий ще один. Ну, ось такі покупочки. І повинні ми були заплатити 37 фунтів 25 пенсів, але ми зекономили почти 10 фунтів, 9,94, заплатили 27,31. Отак. Заскочили в магазин за трьома речами. Я думаю, що так всі їздять в магазин, купити щось одне, а далі понеслося, да?